Це класно, коли ти кажеш, коли ти ділишся від серця, а коли це вже йде в примус, коли ти вже така сидиш, а мені треба сьогодні щось закинути в Інстаграм, а що мені закинути, коли це йде з примусу, то воно, типу, от я вже навчилася, коли я така не хочу вести, от зараз мені просто не вистачає цього часу на ведення сторіс і показувати, чим я займаюся цілий день. І я така розумію, ну нема в мене зараз часу, і мені подобається робити то, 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 а сторіс мене зараз не надихають. І я не надихаю, я така кажу, я не роблю. Вернеться до мене, я захочу, я от мене, знаєш, я така загораюся, я це роблю, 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 в якийсь момент я така розумію, ну я не хочу зараз це робити. Я ставлю на паузу, і знову вернеться цей запал, і я знову почну і буду ділитися, я хочу. А оце з примусу хоча б роби хоч, ну, типу, хоч щось, типу, воно, типу, не знаю, воно ще до гіршого, типу, приводить.
Знаєш, от ти сказала, і мені хочеться просто сказати, що, на мою думку, воно проводить так, воно так працює взагалі не тільки з історіями, взагалі у всьому. Так? Якщо ти хочеш робити і робиш, ти справді хочеш це робити, і ти робиш в будь-яких ситуаціях у житті, воно зовсім по-іншому якось йде, ніж коли ти, як ти кажеш, це починаєш змушувати це робити, коли ти починаєш себе десь заставляти, а може зараз так. І це просто про те, що ти вчишся себе слухати, і коли ти слухаєш себе, то ти сам розумієш, ти знаєш відповідь на питання, ти хочеш це робити чи ні.